Привіт усім! Сьогодні приготуємо закарпатський токан із шкварками, із бринзою. Дуже смачно, як колись готували наші прабабусі, бабусі. А ви пробували хоч раз, знаєте, що таке токан? Напишіть в коментарях. І обов'язково зберігайте собі рецепт і приготуйте цю страву. Поїхали! Беремо шість стаканів води, у мене по двісті п'ятдесят грам. В воду додаємо ложку солі. Готуємо два стакани кукурузної муки. Нарізаємо підчеревину на маленькі кусочки, трошки сала. Ставимо в сковорідку підсмажитися. Пахне домом. Додамо одну цибульку дрібно порізану, гарно підсмажуємо. Вода в нас вже закипіла, тоненькою струйкою уводимо кукурузну крупу і швиденько помішуємо. Вже додали всю муку, постійно помішуємо, щоб не приварилося до загущення. Варимо приблизно п'ятнадцять хвилин. Додаємо п'ятдесят грам масла, добре все розмішуємо і починаємо викладати в форму. Все в нас готове. Форму змастили маслом, на низ ставимо слой кукурузної каші, зверху поливаємо шкварками.
І присипаємо бринзою. У мене бринза закарпатська наша. Те саме повторюємо два-три рази. Ставимо в духовку на двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Натираємо сир і гарно присипаємо зверху наш токан. Ставимо ще на три хвилини в духовку, щоб гарно розтопився сир. Ось така в нас красота. Запах просто неймовірний. Це любов з дитинства. Готувала, як моя матуся і бабуся, з душею. А ділюся з вами, як сестра. Спробуємо? Ммм, це неймовірно смачно. Зберігайте собі рецепт і обов'язково приготуйте для вашої сім'ї. Смачного!